На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції від громадян надійшло сто сімдесят шість звернень, по яким відкрито п'ятдесят дев'ять кримінальних проваджень. одинадцятого березня о двадцять другій годині тридцять хвилин до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшла заява від шістдесятирічної мешканки міста Лозова про те, що о пів на дев'яту вечора по вулиці Машинобудівників біля парку Перемоги невідомий чоловік вдарив її в обличчя та відкрито заволодів її сумочкою, в якій знаходились гаманець з грошима в сумі триста гривень та ключі від квартири, після чого побіг в невідомому напрямку. тринадцятого березня о двадцять другій годині сорок хвилин до чергової частини надійшло повідомлення від тридцятиоднорічної мешканки міста Лозова про те, що приблизно о двадцять другій годині двадцять хвилин на першому мікрорайоні між дванадцятим та дев'ятим будинком невідомий чоловік вдарив її невідомим предметом по голові та коли вона впала, вкрав у неї мобільний телефон, два золотих кільця, одне з яких обручка, та дві золоті сережки. За даними фактами, слідчим відкрито кримінальні провадження за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до шести років. На даний час працівниками поліції вживаються заходи щодо встановлення та розшуку зловмисників. У зв'язку з вказаними подіями звертаємось до мешканців міста Лозова, які володіють будь-якою інформацією про осіб зловмисників, їх можливе місце перебування або тих, хто став свідками даної події, повідомляти до Лозівського відділу поліції. сімнадцятого березня о двадцять першій годині п'ятдесят хвилин до чергової частини надійшло повідомлення від чергової медсестри про те, що в лікарню каретою швидкої допомоги з вулиці Трудова було доставлено сорокасемирічного мешканця міста Лозова. В ході проведення перевірки працівниками поліції було встановлено, що сімнадцятого березня близько восьмої години вечора, коли чоловік йшов на перехресті вулиці Чехова та Трудової, то ззаду невідома особа вдарила його по голові невстановленим предметом та викрала у нього мобільний телефон та гаманець, в якому знаходилося дві тисячі шістсот двадцять вісім гривень. Після надання медичної допомоги потерпілий знаходиться на лікуванні, стан здоров'я задовільний. Вжитими заходами розшуку в скоєнні даного злочину поліцейськими було викрито та затримано тридцятиоднорічного безробітного мешканця села Катеринівка, раніше судимого. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до семи років. На даний час зловмисник утримується в ізоляторі тимчасового тримання.
вісімнадцятого березня о дев'ятнадцятій годині двадцять хвилин до Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що до лікарні з діагнозом травматична ампутація кисті правої руки доставлений тридцятисемирічний мешканець села Жовтневе. Під час виїзду на місце події працівниками поліції було встановлено, що постраждалим виявився оператор цеху одного з приватних підприємств в місті Лозова. Зі слів його колеги стало відомо, що кінцівку чоловіку відірвало вальцевою стрічкою для транспортування насіння. На даний час постраждалий знаходиться в травматологічному відділенні, стан здоров'я стабільно тяжкий. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят першої Кримінального кодексу України, тобто порушення вимог законодавства про охорону праці. сімнадцятого березня о шістнадцятій годині сорок хвилин до чергової частини надійшло повідомлення від диспетчера Лозівського відділу служби надзвичайних ситуацій про те, що на четвертому мікрорайоні міста Лозова двадцятивосьмирічний чоловік стоїть на балконі восьмого поверху та виказує наміри стрибнути. Прибуваючи на місце події, чоловіка вмовили зайти до квартири. Вказану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення чи інші події. Також останнім часом на території держави набули поширення факти діяльності диверсійних груп, вчинення злочинів з використанням зброї, факти вилучення на блокпостах засобів озброєння. Має місце діяльність груп та окремих осіб, спрямована на дестабілізацію криміногенної ситуації в країні, у тому числі шляхом перешкоджання роботі об'єктів залізничних та інших транспортних магістралей. З метою забезпечення публічної безпеки та порядку, недопущення вчинення деструктивними силами дій, що становлять небезпеку для життя та здоров'я людей, працівниками Лозівського відділу поліції проводиться ряд заходів, спрямованих на стабілізацію криміногенної ситуації в нашому місті та районі. Тому просимо вас з розумінням ставитись до пропозицій правоохоронців щодо огляду речей та транспортних засобів на наявність небезпечних та заборонених до вільного обігу предметів та речовин. У разі наявності інформації про осіб, які можуть бути причетними до незаконного обігу зброї, терористичної чи іншої протиправної, протиправної діяльності, просимо вас повідомляти до Лозівського відділу поліції за телефонами сто два або дев'ять два нуль шістдесят чотири.